Одна на чотири села та й та московська. Жителі сіл Митинці, Хотьківці, Верміївка та Заруддя ініціювали перехід Свято-Миколаївського храму Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Потрібно викорінювати російське і все, що пов'язане з Росією, тим паче те, що їй підпорядковується Українська православна церква, навіть з маленьких містечок, з сіл, для того, аби викорінювати не лише самі церкви, а те, що вони вносять в мозок нашим людям, і те, що вони пропагують.
На зібрання прийшли більше 500 місцевих мешканців.
Сьогодні вірю в те і радію з того, що люди прокидаються, люди починають розуміти, що їм не потрібна ні російська мова, ні російська православна церква. Люди мають молитися українською державною рідною мовою, чути її і бути разом з Україною.
Не гаючи часу, жителі чотирьох сіл провели зібрання, обрали голову парафіяльної ради, її членів та ревізійну комісію.
Хто за склад такої комісії, просимо проголосувати.
Далі селяни вирушили до самого храму, де в той час якраз проводився молебень, та біля храму людей чекала несподіванка – ланцюг на воротах та прихожани Московського патріархату. Але цю перешкоду місцеві жителі усунули.
Ми вам нікому нічого не перешкоджаємо.
Ми не будемо ні з ким битися, ні сваритися.
Поки отець читав молитви, його захищали прибічники Московського патріархату, яких, як виявилося пізніше, отець привіз із сусідніх громад. Із жителями села піп говорити не захотів, та потім у соціальних мережах повідомив про спробу рейдерського захоплення храму.
Вдалося нам, браття і сестри, сьогодні від поругання відборонити нашу святиню, за що я вам, дорогі отці і браття і сестри, безумовно, кожному із вас низько кланяюся.
Потрапити в церкву жителям так і не вдалося, та зупинятися на цьому вони не збираються, готують документи для переходу до Православної церкви України, а поки встановили чергових на території храму, аби уникнути розкрадання майна.